Можна зруйнувати наші будівлі, але неможливо зруйнувати наші цінності. Обов'язково відбудуємо все, чого торкнулось російське зло. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Міська влада продовжує забезпечувати українських захисників усім необхідним для боротьби з російським ворогом. Що цього разу передали військовим, наш наступний матеріал.
Міська влада Кременчука продовжує підтримувати героїв-захисників та допомагати їм. Цього разу Кременчуцька громада забезпечила усім необхідним одну з механізованих бригад, що бере участь у бойових діях на передовій. Міський голова Віталій Малецький передав військовим генератори, за допомогою яких хлопці зможуть заряджати дрони, засоби зв'язку, різні пристрої та обладнання, а також живити електроінструменти для ремонту техніки. Вони працюють тихо, саме тому захисники зможуть користуватися ними навіть поблизу передової.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони. Сьогодні передаємо допомогу одній з механізованих бригад. Це генератори мобільні, інверторні, які можна використовувати в віддалених місцях, можна працювати з ними навіть в безпосередній близькості від позиції ворога, тому що вони працюють тихо, дають можливість зарядити БПЛА, акумулятори, дають можливість зарядити акумулятори радіостанцій, інші пристрої, які потрібні нашим хлопцям. Дякуємо хлопцям за те, що вони роблять кожного дня на своїх позиціях, на своєму місці. Впевнений, що разом перемогу ми зможемо зробити ближчою.
Крім того, військові отримали планшети, набори рацій та інструментів. Все це стане в нагоді захисникам та допоможе ефективніше нищити російських окупантів.
Дуже величезна подяка від нас, усіх військових, тому що да, це дуже потрібні речі, які швидко ламаються, швидко втрачають свою інтенсивність, функцію, тому таких речей завжди багато не буває. Тому дуже величезне дякую за підтримку військових.
Дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите.
Також одному з підрозділів ЗСУ передали навантажувач. Він допоможе покращити та пришвидшити логістику, адже бійцям не доведеться вантажити руками важкі боєприпаси та оснащення.
Це покращить і пришвидшить логістику, забезпечення наших підрозділів Сил оборони, і хлопцям не доведеться все це тягати руками. Робимо все для того, щоб наша перемога була якомога швидше. Підтримуємо Збройні сили, підтримуємо їхні логістичні можливості і всіляко допомагаємо фронту.
Військовослужбовці вдячні міському голові Кременчука Віталію Малецькому за постійну підтримку та допомогу.
Хочу подякувати пану меру за наданий погрузчик, який пришвидшить роботу і пришвидшить нашу перемогу. Дякуємо. Слава Україні!
Кременчук вдячний українським захисникам за щоденний героїзм та стійкість. Саме тому Кременчуцька громада всіляко допомагає наблизити нашу перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Опалення в оселях кременчужан з'явиться вже 30 жовтня. Таке рішення було прийнято сьогодні на засіданні виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Коли тепло з'явиться в закладах освіти міста та до чого закликають кременчужан, дивіться далі. Усі розуміють, що ця зима буде важкою через небезпеку атак з боку рашистів. Тому міська влада Кременчука готується до опалювального сезону максимально ретельно. Для цього проводять реконструкції котелень, встановлюють високотехнологічне устаткування. Сьогодні на засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення почати з 30 жовтня опалення багатоквартирних будинків Кременчука. Про це повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. Дитячі садочки будуть з теплом раніше, їх підключатимуть 25 жовтня. Лікарні, які мають власні котельні, вже почали опалювати свої приміщення. Також мешканцям багатоповерхівок нагадують про необхідність надати доступ комунальникам до теплових пунктів, терміново завершити ремонти на мережах опалення у своїх квартирах, а також перевірити у своїх квартирах батареї та клапани на них.
Ми сьогодні з Іваном Володимировичем провели нараду з теплопостачальними організаціями. Технічно вони готові подавати теплоносій відповідно до цього графіку. Дуже прошу всіх кременчужан зараз відповідально віднестися до прийому теплоносія в свої будинки. Це стосується абсолютно всіх, тому що майже від кожного мешканця залежить те, як швидко тепло з'явиться в його квартирі, на його стояку, в його будинку.
Зазначимо, що теплі погодні умови дозволили місту розпочати процес подачі тепла в оселі кременчужан пізніше, завдяки чому і місту, і його мешканцям вдалося зекономити значні кошти. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Розвинути впевненість у собі, комунікаційні навички та критичне мислення. Сьогодні у Кременчуці стартував навчально-креативний табір «Енергія твого майбутнього». Усі подробиці у наступному сюжеті. У Кременчуці стартував навчально-креативний табір для підлітків 14-17 років «Енергія твого майбутнього». Цей табір про спілкування і творчість юних кременчужан, про лідерство і життєстійкість, вибір професії, самопізнання і конструктивну взаємодію.
Це семиденний табір з денним перебуванням, з включеним харчуванням і, звичайно, широкою тренінговою та психологічною програмою. Звичайно, це спрямовано на розвиток потенціалу молоді, на розширення їх можливостей і, звичайно, що покращення міста Кременчука.
Центр життєстійкості в Кременчуці створюється громадською організацією «Клуб рибалок України» за підтримки UNFPA, Фонду ООН у галузі народонаселення та програми розвитку ООН в Україні в межах проєкту EU for Recovery – розширення можливостей громад в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу та підтримки Кременчуцької міської влади.
Сьогодні ми проводимо перший захід цього нового проєкту, який буде реалізовуватися в нашому місті.
Я думаю, що всім вам він сподобається, незважаючи на те, що зараз розпочалися шкільні канікули, можливо, комусь захочеться там трошки довше поспати чи погуляти, але насправді такі заняття, вони є дуже цікавими, дуже корисними і дуже стануть вам у нагоді у вашому щоденному житті.
Хочу сказати, що комітет молодіжних організацій теж активно приймає участь, є партнером в реалізації цього проекту. Бажаю вам на цей тиждень, я думаю, він пройде у вас дуже захоплююче, познайомитись, знайти нових друзів для спільних якихось проєктів, да, планів ваших, однодумців. Ну і, звісно, корисно провести час, набратися тої енергії, сили і вже приступити в новий такий етап, да, навчального року з новою енергією, з новими можливостями.
Варто зазначити, що в Україні у даному проєкті бере участь лише три міста – Кременчук, Ніжин і Кам'янське. Кожен учасник та учасниця програми матимуть можливість розвинути впевненість у собі, комунікаційні навички та критичне мислення.
Я прийшла сюди для того, щоб займатися самореалізацією, бо мені цікаво дізнаватися щось нове, познайомитися з новими людьми.
Я очікую гарних емоцій та вражень, знайти собі нових друзів та гарно відпочити.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчук багатий на добрі та щедрі серця. Одним з численних благодійників міста є відомий боксер Сергій Радченко. Він та його фонд відомі допомогою переселенцям, військовим та всім знедоленим. Також під його опіку потрапив один з дитячих будинків. Подробиці далі.
Саме так 20 жовтня відомого боксера та волонтера разом з фондом «Ми поряд» зустрічали у дитячому будинку «Жива перлина», який знаходиться в селі Онуфріївка. Під час цієї поїздки благодійники передали дітям 50 комплектів шкільної форми як для хлопців, так і для дівчат. Також вихованцям закладу подарували 5 коробок з одягом, 2 з взуттям, коробки з дитячими іграшками та багато фруктів і солодощів. Долучилися до допомоги і українські ковбаси, які передали дітям багато м'ясної продукції.
Там проживають дітки різного віку, від маленького до 18 років. Є багато спортсменів, які виступають навіть на світовому рівні. І зараз хлопці готуються до чемпіонату світу з єдиноборств. Ми їм неодноразово допомагали в спортивному знарядді. І зараз теж привезли їм речі, взуття, нову шкільну форму, іграшки, та різні смаколики.
Насправді такий великий об'єм допомоги був би просто неможливий без участі небайдужих людей.
Від себе хочу подякувати всім небайдужим, бо на цей раз ми опублікували оголошення о тому, що їдемо до дитячого будинку, і багато людей підтримали цю ініціативу і приїхали, привезли і смаколики, і іграшки, і ми все це одразу завантажили в автомобіль і повезли до дитячого будинку. Дякую всім кременчужанам, хто небайдужий та розуміє, куди і що треба направляти.
На цей раз волонтери фонду «Ми поряд» створили свято для трьох десятків дітей. З живою перлиною Сергія Радченка пов'язує дуже багато. Його фонд вже не вперше допомагає тамтешнім діткам.
Це відбулося 3 роки тому, у 2020 році. Це були саме різдвяні свята, да, наскільки я пам'ятаю. Да, різдвяні свята, і Сергій разом з фондом приїхали. У нас тоді тільки зароджувалась спорт, любов у дітей до спорту, і тоді ми надіслали запит, вони до нас приїхали, і так ми познайомилися. І вже протягом 3 років ми, скажімо так, близькі друзі.
Сергій Радченко не планує зупинятися. Він вже анонсував чергову допомогу.
З благодійним фондом плануємо за тиждень буквально робити видачу. Це будуть продуктові набори, невелика кількість. На жаль, немає можливості у наших польських друзів та європейських зараз передавати в тому обсязі, як хотілося би. Тому буде 100-150 лише наборів, але це теж добре. Я думаю, 100 сімей в Кременчуці підтримати це теж добре.
Єднаймося та допомагаймо один одному разом до перемоги. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні вже 607-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Наші військові мужньо та самовіддано захищають батьківщину. Цивільні донатять та моляться за якнайшвидшу перемогу. Мета у всіх одна – мир та процвітання неньки України.
Молитви за мир, захист української держави доносилися цієї неділі з площі Перемоги. Тут вже традиційно щонеділі духовні наставники та віряни у спільній молитві звернулися до Бога.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу Перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди.
Молилися цього дня за відновлення територіальної цілісності України та порятунок усіх постраждалих від війни.
Благословляємо всіх тих, хто знаходиться в полоні. Даруй сили вистояти і вийти переможцем. Боже, даруй звільнення в ім'я Ісуса, і щоб кожен з них повернувся додому цілим і неушкодженим. Благословляємо всіх тих, від кого залежить вирішення повернення з полону, аби якнайшвидше, якнайсильніше, якнайкраще зробили все, що можливо, аби повернути цих людей.
Кременчужани переконані, що така спільна молитва має надпотужну силу. І поки ворог на нашій землі, українці продовжуватимуть молитися.
Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша батьківщина переживає великі труднощі і війну. Благаємо Тебе з неспокоєм у серці і водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю батьківською любов'ю і підтримкою. У час війни на нашій землі наповни нас, Отче, силою Твого Святого Духа. Обдаруй нас миром і єдністю, дай нам духа любові, правди, взаєморозуміння і розсудливості, щоб ми, долаючи ворога і усі труднощі наших днів, були здатні вберегти наше спільне добро, любу батьківщину.
У спільній молитві люди знаходять втіху та надію. Надію на те, що справедливість запанує, і всі нинішні випробування українці згадуватимуть як страшний сон.
Як ми будемо радіти, коли повернуться наші брати, наші сестри, наші захисники. Їм подяка. Але найбільша подяка і той, хто нам подарує перемогу, це наш Господь Ісус Христос. Бо від Нього це. Він це дарує. І Він це творить.
А поки що молимось, донатимо та наближаємо перемогу. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Вже завтра, 24 жовтня, до Кременчука завітає вокальна формація «Пікардійська терція». Співаки, народні артисти України, частину коштів з продажу квитків передадуть на потреби Збройних сил України. Деталі про виступ та де можна замовити квитки, дивіться у сюжеті.
Пікардійська терція – унікальний колектив для української музичної культури. Ця вокальна формація є ровесником незалежності України. На хітах пікардійців «Старенький трамвай», «Пустельник», «Берег ріки», «Нехай», «Сад ангельських пісень» виросло не одне покоління українців. 24 листопада артисти приїдуть до Кременчука, аби дати свій концерт, частина коштів з якого піде на підтримку Збройних сил України. Серед складу заслужені артисти України Володимир Якимець, Ярослав Нудик, Андрій Капраль, Роман Турянин, Андрій Шавала та Богдан Богач. Квитки є у продажі міського палацу культури, де й буде проходити концерт, а також на сайтах «Інтернет-білет» та «Карабас». Підтримуємо наших військових разом з Пікардійською терцією. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
У суботу пройшов напівмарафон «Разом до перемоги». Учасники довели, що спорт також може допомогти наблизити нашу перемогу. Детальніше про спортивний захід вже за мить.
Вихідні у кременчужан видалися спортивними. У суботу, 21 жовтня, в районі Соснівки втретє відбувся напівмарафон «Разом до перемоги». Цього разу кременчужани довели, що спорт може допомогти у наближенні перемоги. Адже кожен учасник забігу доєднався до великої справи – збору коштів, які підуть на потреби військових ЗСУ.
Сьогодні в нас понад 200 людей біжать на підтримку Збройних сил. Ми зі своєї сторони забезпечили людям гарну атмосферу, гарну трасу, фіксацію часу. Тобто ми йдемо до всіх стандартів, які мають бути на цих забігах. Хочеться подякувати партнерам нашим, а також міській владі, яка допомогла нам це все реалізувати, тому що тут багато підприємств задіяно комунальних.
Допомогти українським захисникам мали змогу не тільки учасники напівмарафону, а й група підтримки. Бо під час забігу усі бажаючі мали змогу взяти участь у благодійному аукціоні.
Буде великий такий короб, це короб від набоїв до цього гранатомету, там крупнокаліберні гранати і стрічка відстріляна з гільз цих гранат. І оце буде такий раритет, який людині, яка його отримає, буде нагадувати про нашу боротьбу. Звернулись хлопці з 28-ї бригади, просять допомогти їм зібрати на крупнокаліберні гранатомети МАК-19. І от сьогодні, зараз буде там трошки пізніше аукціон. Кошти, які буде з нього залучено, буде бійцю направлено на їх потреби.
Учасники напівмарафону обирали для себе кілометраж свого забігу. Власні сили можна було випробувати на дистанціях 5, 10, 15 та 21 кілометр. Кременчужани розповіли, чому вирішили взяти участь у благодійному забігу.
Це забіги постійні, я активно приймаю участь. Мені подобається така ініціатива, тому що в даний період, коли на вулиці війна, коли Моральний стан бажає кращого. Ми маємо таким способом абстрагуватись хоча б на деякий час.
Вирішив взяти участь, тому що, по-перше, це важливо для суспільного життя міста. Це важливо для ЗСУ в даному контексті, це важливо особисто для мене. Біг – це життя, дуже класна атмосфера, дуже класна компанія.
Звісно, для допомоги ЗСУ. Так же, як то кажуть, ще древні казали, у здоровому тілі здоровий дух. Спорт для мене – це здоровий спосіб життя. Саме тому я вирішив взяти участь у благодійному забігу.
Діти також спробували свої сили у спортивному заході – 1 кілометр волі. Саме така дистанція була для маленьких спортсменів. Тимофій був налаштований лише на перемогу. Можливо, саме це допомогло хлопцю завершити забіг першим.
Я первый раз в жизни прибежал самый первый. Мне было очень тяжело. Я очень рад, что я смог. Родители мной гордятся. Я считаю, что я молодец.
У напівмарафоні участь взяла і українська легкоатлетка, дворазова бронзова призерка чемпіонатів Європи у приміщенні, учасниця Олімпійських ігор Ольга Ляхова. Спортсменка спробувала себе у дистанції 5 кілометрів.
Я дуже щаслива, що в нашому місті є ще такі люди, які розвивають цей спорт, біг, легку атлетику. І це не просто такий біг, просто пробігтися для наших мешканців. Це також така волонтерська праця. Ну, для мене це було тренування, тому що я бігаю 800 метрів, 400, буває 1500, а для мене 5 кілометрів – це таке тренування на витривалість. Тому я сьогодні добре продишалась і зробила хороше тренування, тому я щаслива.
Усіх учасників нагородили почесними медалями за участь, а перших трьох лідерів у кожній номінації ще й кубками. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
22 жовтня у Кременчуці відбувся хокейний матч між місцевим клубом та київським «Соколом». У напруженій боротьбі перемогу здобув ХК «Сокіл». Детальніше, як пройшов матч, дивіться у наступному матеріалі.
Останні три матчі поспіль не відзначалися успіхом для хокейного клубу «Кременчук». Минулого тижня вони зустрілись з Дніпром в Одесі та з Київ Кепіталс у столиці і обидва рази поступилися суперникам. 22 жовтня на льодовій арені «Айсберг» у принциповому дербі хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з хокейним клубом «Сокіл». У матчі впевнено розпочали містяни, але відкрити рахунок нікому не вдавалося. На 13-й хвилині хокейний клуб «Кременчук» отримав подвійне вилучення, і протягом майже 2 хвилин гра тривала 5 на 3. За цей час хокейний клуб «Сокіл» здійснив масовану атаку на ворота Кременчука, але пробити голкіпера Кирила Кучера у суперників не вийшло. На 19-й хвилині з передачі Артема Целогородцева рахунок відкрив Віталій Лялька. На перерву команди пішли з рахунком 1-0.
Всі хлопці гарно працювали, і одна помилка, і 0-1. Зараз в роздягальні побалакаємо, будемо виходити Все одно треба забивати.
На третій хвилині другого періоду гравець хокейного клубу «Кременчук» Максим Максименко отримав вилучення за порушення правил. І поки хокейний клуб «Сокіл» грав у більшості, хокеїсти створили небезпечний момент. На четвертій хвилині Василь Юрій Качан закинув шайбу у ворота кременчужан, чим зрівняв рахунок.
Загалом можу оцінити, що ми граємо на, думаю, 80% своїх можливостей, тому що дуже багато помилок, провалів таких безглуздих, можна так сказати. Зробимо роботу над помилками, зайдуть тренери та розкажуть нам, вкажуть нам на наші помилки. То я думаю, все ж таки ми зможемо виправити нашу гру в обороні, ще раз повторюсь, безглузду гру в обороні. Та треба все ж таки забивати нам більше голів.
На 11-й хвилині Гліб Кривошапкін намагався провести силову атаку проти суперника, але сам невдало приземлився біля борту. Правила не були порушені, тож нікого з гравців не вилучили. Проте до кінця періоду Гліб Кривошапкін на поле не вийшов.
Я знаю Гліба як дуже міцного горішка, тому і сподіваюся, що він вже сьогодні і вийде через декілька хвилин. Я на це дуже сподіваюся, тому що нам дуже його не вистачає.
На сьомій хвилині третього періоду свою команду вивів вперед нападник «Сокола» Сергій Бабинець з передачі Вадима Мазура. Третю шайбу гравець хокейного клубу «Сокіл» Руслан Ромащенко закинув у пусті ворота на 19-й хвилині, коли головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець вивів шостого польового гравця замість голкіпера. Ця шайба поставила крапку у матчі, який закінчився з рахунком 1-3.
Сьогодні були гарні швидкості, така швидка гра, емоційна, десь на грані фолу, але ж такі ігри дуже потрібні для нас, тому результатом задоволені. Не вистачає злагоджених дій в першу чергу, але ж ми над цим працюємо, повинні краще ставати кращими.
Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» відзначив серйозне налаштування своїх підопічних на гру, але є певні помилки, які призвели до такого результату. Тож надалі команда буде працювати над виправленням цих помилок, аби показувати гідну гру.
Ми були настроєні дуже гарно на гру. З перших минут це було видно. Хлопців горіли глаза, повели у счёте, забили першу шайбу. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ну і помилки у хлопців. Ці помилки приводять к забитим шайбам у наші ворота, к сожалению.
Наразі містяни мають 10 очок та посідають четверте місце у турнірній таблиці. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє також вдома з харківськими берсерками 29 жовтня. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо усім нашим воїнам, які завдають ударів окупанту і цим повертають Україні справедливість. Це фундамент існування нашої держави – знищувати ворога і захищати людей. Слава Україні!